Постало питання, що ліпше придбати: Volkswagen L T сорок шість фургон чи Volkswagen L T сорок шість бортовий? Який автомобіль ліпше? Часто мене запитують читачі, що ви порадите, що нам ліпше купити. Першим ділом, бачите, фургон ви купуєте, він є закритий, тобто весь товар ніколи вам не промокне, так як він зберігається в фургоні. Відкрили, завантажили, довезли, розвезли. Загрузити можна, як виходить, ззаді або збоку. І, скажімо так, завантажити зверху ви не можете, тільки можете завантажити збоку або ззаді. І довжина, наприклад, середнього автомобіля три сорок. Якщо, наприклад, ви завантажите товар, він буде чотирьохметровий, бачите, буде десь, ну, скажімо так, виглядати з задніх дверей, але ще ввести можна, але тоді потрібно ззаді фіксувати. Бортовий автомобіль, він більш практичніше через те, що, скажімо так, в ньому, якщо він бортовий, можна навантажувати його як і зверху, так збоку, так і ззаді. Можна під'їхати під рампу, куди бажаєте. Якщо ви возите товар, щоб він не промок, можна зробити каркас і зверху поставити тент. Якби, ну, бортового автомобіля, скажімо, переваг більше по відношенню до фургона. Що той автомобіль на спарних колесах, що цей на спарних колесах. І плюс, якщо ви бачите, висота, наприклад, фургона, орієнтовно вам буде десь біля двох метрів. Тобто ви під'їжджаєте десь, наприклад, в якусь арочку, ви, можливо, цим е, мікроавтобусом приїдете впритик. Тоді, як бортовий, нижча посадка, тут буде десь метр вісімдесят, тобто двадцять сантиметрів, ви можете під'їхати, коли у вас, наприклад, немає зверху е, кріплень, ви можете е, кріплення, наприклад, оці, маю на увазі зверху, забрати кріплення. І тоді ви можете під, ну, якусь арочку, кудись вам потрібно заїжджати, це буде ліпше. Але завжди треба зважувати, чим ви займаєтесь. Наприклад, ви в основному, наприклад, їздите по місту, розгрузив, вигрузив. Е, зручніше буде їздити, наприклад, в автомобілі меншим, в якому довжина, наприклад, три сорок, в цьому компактніше по мішу, по місту. А в довгої бази, наприклад, чотири п'ятдесят, по місту не так зручно. Але е, знову таки навантажувати, коли у вас висока, ну, е, коли у вас довга продукція, наприклад, чотири п'ятдесят, воно вам все помістилось в кузов.
І воно ззаду не виглядає, його не потрібно цепляти, все воно лежить компактно, гарно. От, практичніше виходить бортовий. От. Все залежить від того, чим ви займаєтесь. Якщо ви возите закриту продукцію, невеликі об'єми, вам практичніше меншим фургоном. А якщо у вас різноманітна продукція, ви купуєте бортовий автомобіль. Бортові автомобілі по відношенню до фургонів, вони будуть дорожчі по вартості. Ну, а саме ліпше це приїхати в компанію «Автобіз», зробити тест-драйв на одному автомобілі, тест-драйв на другому автомобілі, вибрати, що саме більше вам підійде, я кажу, до чого е, ляже душа. У нас завжди різноманітні автомобілі. Є старіші, є новіші. Дякую, що підписуєтесь на канал. Всім добра, всім позитива і терпіння ще раз, і, як кажуть, Божої допомоги. Всім здоров'я!